Не виходить, Ганусь? Не виходить. А як ти залазила? Покажи мамі, як. Покажи, як ти. Такого, да? Ага. А так? І що? Виходить? Не виходить. Арін, чого в неї не виходить?
Не знаю.
Кому ти сьогодні 1,5 рочки, га? Виходить? Не виходить. Ти все хочеш залізти, да? Вже штани ж пожли. Красуня. Що ти казала, що? А чи бойся, так пані палене попочку товське. Не виходить. Ганусь, може не треба так, дочка. Ти хочеш все-таки залізти. Все-таки в тебе ідея залізти, да? <laughs> Все-таки є такий план, да? Дивися, в неї вийшло, Аріна. Оце то да. <laughs> Гануся, ти просто якийсь супермен. Диви, вона залізла. <laughs> Гануся, ти як туди залізла?
Самостійно.
Вийшло? Вийшло залізти?
Даже без стільчика.
Сама собі залізла, сіла і сидить, готова їсти. Ти готова їсти, Ганусь? Готова?
Сама, сама, без стільчика.
Диви, я ще й слюнявчика собі одягаю.
Сама, без стільчика, без мами, без нікого. Просто сама.
Угу.
Для цього їй понадобився стул і вона. І все.
Залізла, Ганусь?
Скинула слюня.
Ну ти крута, Ганусь. Ну просто.
Граю в футбол. Подаю пас слюнявчиком. З третього граю.